100 років захисту. Саме настільки часу розрахований цей конфаймент, або, як його ще називають, арка. Нове укриття над енергоблоком ЧАЕС будують цілодобово. За справу активно взялися 3 роки тому. На майданчику відразу працює півтисячі фахівців, а приїхали вони мало не з усього світу.
На сьогодні вони працюють по 15 днів, по дві вахти. Працюють працівники з понад 20, як то кажуть, понад 27 національностей з різних країн. Звичайно, і в основному своїй масі це працівники з України, є і з Франції, Туреччини, Португалії, ну і багатьох інших країн.
На територію робітників привозять автобусом. Чоловіки спершу, ніж приступити до роботи, проходять контроль через санітарно-пропускний пункт. Кожен має при собі накопичувач радіації. Після роботи на будмайданчику обов'язково вимірюють показники. Аби людей захистити від опромінювання, спеціально звели бетонну стіну.
Коли будуть завершені основні будівельні роботи на новому безпечному конфайменту, з допомогою гідравлічних домкратів ця конструкція буде насунута на існуючий об'єкт укриття.
Аналогів такого будівництва у світі немає. Конструкція вражає 260 метрів у ширину, 109 у висоту, довжина 160 метрів. Вага взята докупи всієї інженерної споруди – 30 тисяч тонн. На арку покладають надію, надію на безпеку. Вона повинна не допустити нову катастрофу і прийти на заміну старому саркофагу, тобто накрити його. Вона рухома. Відстань 330 метрів зі швидкістю 10 метрів за годину ця арка може пройти за добу. Принаймні на це розраховують спеціалісти. Тутешні працівники розповідають, саркофаг будувався поспіхом відразу після Чорнобильської аварії. Він розрахований на 30 років експлуатації. Не на камеру зізнаються, стара конструкція тримається на чесному слові. 7 років тому крівля була вся в дірках.
Через вот эти неплотности, которые вы тут видите, дыры, попросту говоря, вовнутрь попадало огромное количество воды. Вода скапливалась на нижних отметках блока, вода мигрировала, переносила с собой радиоактивные вещества. Отследить миграцию этой воды было колоссально сложно, если просто невозможно. Отдельные помещения, отдельные зоны внутри объекта укрытия, туда до сих пор нет доступа.
Причина – високі радіаційні поля. Аби запобігти новій екологічній біді, дах перекрили. Нині ж запевняють, все під контролем. Глянути бодай одним оком, як ведуться роботи, приїжджають туристи звідусіль. Спершу були іноземці, себе називали екстремалами. За останні роки долучилися самі українці.
Изначально помню, когда люди приезжали к нему, смотрели на него, представляя себе, какая же это все-таки громадина, какой он огромный, какой он страшный весь из себя, такой темно-серая конструкция. Вентиляционная труба, которую мы сейчас видим, это новая, которую построили недавно, а старой вентиляционной трубы уже нет.
Арку мають з'єднати із саркофагом до 2017 року. Планують, вона його закриє герметично і протягом 100 років захищатиме людей та довкілля. Natalka Folovchuk, Віталій Колот, телеканал NewsOne.